Темпи вакцинації від ковід дев'ятнадцять на Чернігівщині знизилися. Про це Суспільному повідомила координаторка з вакцинальної кампанії в області Романа Сопотницька. Зменшення бажаючих зробити щеплення вона, зокрема, пов'язує з тим, що в більшості медичних закладів регіону залишилися лише вакцини «Коронавак». З її слів, протягом цього тижня область має отримати чотирнадцять тисяч доз препарату «Pfizer».
Цей тиждень, звичайно, темпи впали, але це зв'язано з тим, що у нас майже немає Джонсона, Файзера взагалі там вже якби другий тиждень майже в деяких закладах немає, залишиться тільки Коронавак. Але дуже багато людей чекає, організовані колективи звертаються.
Зробити щеплення у Чернігові можна у будь-якій міській поліклініці. За словами медичної сестри одного з пунктів вакцинації Лесі Ємець, у більшості своїй чернігівці чекають на поставку «Pfizer». Таких людей у цьому центрі записують в список очікування та провакцинують, щойно отримують препарат.
Ну, от сьогодні на Коронавак записалось шестеро людей, да, всього тільки. До часів війни дуже багато вакцинувалось людей, дуже багато у нас черги були, запис був попередній на тиждень вперед, на два тижні вперед, а зараз дуже мало. Запитують вакцину Pfizer. Pfizer, більш вона така вакцинка е, популярна серед нашого населення, а люди старшого віку, вони е, більш їм подобається Коронавак, оскільки така більш легенька вона і для людей з супутнім захворюванням вона, ну, вакцинація проходить більш легше.
Нагадаємо, МОЗ затвердило наказ, яким дозволило робити другу бустерну дозу усім охочим, а не лише громадянам з групи ризику. Другу бустерну дозу вакцини тепер можуть отримати усі повнолітні з інтервалом щонайменше чотири місяці після першої. Крім того, для бустерного щеплення дозволили використовувати препарат «Коронавак». Вакцинуватись від коронавірусу відтепер можна і дітям віком від п'яти до одинадцяти років за обов'язкової інформаційної згоди батьків. Щеплення робитимуть препаратом Pfizer, який передбачає інше дозування, аніж препарат для дітей старше дванадцяти років. Як повідомляє прес-служба МОЗ, наразі держава чекає на поставки цієї вакцини. Очікується, що вона буде доступна в Україні найближчим часом.